Загибель військовослужбовця тероборони Волині на українсько-білоруському кордоні поліцейські розслідують за статтею 115 Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне вбивство, розповіла Суспільному інспекторка сектору комунікації Нацполіції області Марина Балдич.
Точно відомо, що постріли здійснювались не з боку Білорусі. Усі деталі, обставини цієї трагедії будуть з'ясовані в рамках досудового розслідування, яке наразі триває.
Із власних джерел в правоохоронних органах Суспільному стало відомо, що йдеться про військового з Волині Сергія Панасюка.
Вчора в останню путь провели жителя нашої громади. Похований він на місцевому кладовищі свого рідного села, село Сільце. Сергій мав великий бойовий досвід. У 2014-2015 роках проходив службу в АТО і на теренах і Луганської, і Донецької області, а вже з початком війни пішов воювати за Україну.
Ситуація на українсько-білоруському кордоні контрольована, розповів Суспільному пресофіцер Волинської бригади територіальної оборони Сергій Хомінський. Ситуацію щодо загибелі військовослужбовця прокоментував так.
На світанку 25 лютого 2023 року, виконуючи бойове завдання, загинув військовослужбовець одного з окремих батальйонів Волинської бригади територіальної оборони. Слідство ведуть правоохоронні органи, також проводиться службове розслідування відповідними підрозділами бригади. Просимо довіряти лише офіційній інформації та уникати поширення чуток. Бійці продовжують виконувати покладені на них обов'язки. Ситуація на українсько-білоруському кордоні є контрольованою.